Всім привіт, друзі! Далі ось на ремонт Т.2. Як бачите, у блочку така ось получилася гулька. Це, скоріше за все, ще конденсатор тут винуватий. Ну, давайте перевіряти. Вмикаю у 220 вольт блок. Так ось під'єдную, перевіряю напругу. Має бути 5 вольт. Як бачите, 5 вольт є. Це добре, але це ще не вказує на те, що блок живлення справний. Вмикаю у Т.2, як бачите, по нулях. Не працює. Добре, розбираємо блок живлення. Розкручую його. Тепер піддіваю. Як бачите, там далеко конденсатор. Він і вперся сюди. Пробую витягти плату, вона не виймається, так як конденсатор втиснувся прямо у корпус. Самий дальній, ось той, як бачите. І це дуже тяжко його витягти, тому що можна поламати плату навіть. Неможливо витягти, він туди так впресувався, що це дуже нелегко зробити. О, єле-єле його витягнув. Як бачите, там аж впресувало вм'ятину. Ось цей конденсатор, що здувся, як бачите. Це він таке і зробив. Вихідний конденсатор. Він навіть, як бачите, вилетів. Ось. Це дуже добре видно. Зараз я його відпаю, відповідно. Відпаяв. Так, дивлюся, який конденсатор. 10 вольт, 470 мікрофарад. Смисл конденсатора, ось. І зараз я буду впаювати. Все запаяв. Збираю це все діло.
І вмикаю в розетку, і Т2 запрацювало. Ось і все. Ремонт закінчено на цьому.